Житомирський фаркоп на автомобіль Doblo 223 кузов. Що собою являє даний фаркоп? Траверса пряма труба 50 на 50, четверка стінка. Кронштейни, що кріпляться на фартух з шестерки, на штатні місця, бічні з восьмерки. Центральні кронштейни з восьмерки, фігурні для мінімізації вирізки юбки бампера, розкошені косинками, зйомний кований палець. Кронштейни для кріплення через лонжерон з восьмерки. В комплекті метізи, необхідні для установки фаркопа на автомобіль, розетка прорезинена, кабель, колпачок, резинка. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.